Серед десятка людей під звуки биття серця України запускають нову марку у світ.
Ми погашаємо зараз, тим самим випускаємо марку в обіг на Черкащині, погашаємо її штемпелем першого дня.
Це не просто марка, а поштовий блок. Такий формат використали вперше з початку повномасштабного вторгнення, каже керівник міської дирекції «Укрпошти» Олександр Марченко.
Сам безпосередньо поштовий блок, в центрі якого знаходиться поштова марка, де зображено нашого військового в патріотичному стилі, і відповідно шість різних інсталяцій, які відображають ті події, які відбувалися протягом останніх шести місяців війни.
Марку створив художник з Краматорська у стилі графіті. Придбати її можна від сьогодні, але не у всіх відділеннях. З безпекових міркувань деякі у цей день не працюватимуть, розповідає Олександр.
У нас деякі відділення сьогодні не працюють в зв'язку з тим, що ми не хочемо наших працівників і клієнтів підставляти під якусь небезпеку, тому центральні відділення будуть день-іде закриті, а відділення, які працюють там в районах, в місті Черкаси, в різних точках, ми будемо продавати цю марку. Плюс можна купити марку на онлайн-площадках.
Запустили в обіг нову марку біля арт-об'єкту «Серце України», що є знаковим, говорить голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
На Черкащині дуже багато пам'ятних місць, таких знакових, де саме такі речі мають відбуватися. Сьогодні ми мали можливість переконатися, що і дух співпав, і марка з її назвою «Вільні, незламні, непереможні» – це теж свого роду символ нашої непереможності і майбутньої перемоги над ворогом.
Це марка, яка в собі уособлює всі ті етапи, які ми переживаємо вже півроку в нашій країні. Це етапи нашої боротьби, етапи наших, нашого горя, нашого, нашої незламності. Все тут показує. І, звичайно, наша підтримка Збройним силам України.
Вже за тиждень планують запустити в обіг нову марку. Якою вона буде, поки що тримають у секреті. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.